Добрий день, пане Миколо.
Да, вітаю вас.
Ми от наводимо ці страшні цифри, скільки наших дітей було депортовано в Росію, і розуміємо, що життя і доля кожної дитини, вона важлива. І навіть ту невелику, яка може здаватися, кількість дітей, яких вдалося повернути, це вже успіх. Можливо, ви нам трошки розкажете, як все ж таки вдається робити такі дива. Я не побоюся цього слова, тому що в тих умовах, в яких знаходиться Україна, ну це дійсно треба лише, мабуть, сподіватися на диво, що Росія когось відпустить.
Я дякую, що ви піднімаєте таку важливу тему, тому що це наші діти, вони безцінні, і доля кожної дитини, вона важлива. Наразі ось прямо зараз цих 10 дітей, які сьогодні повернулися, вони вчора перетнули кордон, сьогодні вони вже в Києві. І буквально, скажу вам, півгодини, як вони перебувають в одному з наших центрів надії та відновлення в місті Києві. І я зараз якраз проводив спілкування з ними перед цим включенням і чув ті жахливі історії, про які вони розповідали, адже тут є і з Луганської області діти, і з окупованої Херсонщини, от з Генічеська, з Нової Каховки, з інших сіл, населених пунктів, є діти-сироти. Ви знаєте, ця війна, вона жахлива, вона неймовірно травмує дітей. І для нас, фонду Save Ukraine, дуже важливо віднайти наших дітей і повернути їх. От дівчинка там за моєю спиною, яка зараз спілкується з працівниками Save Ukraine, розповідала, їй 16 років. Вона каже, що в тому селі, де вона жила, залишились пенсіонери і залишилися багатодітні сім'ї, які б хотіли виїхати, але можливості такої немає. Всі діти заявляють про те, що вони боялись вийти навіть з дому і жили в постійному страху. Вони були свідками військових злочинів, того, що російські військові вбивали, ув'язнювали. От буквально зараз вона розповідала історію, як один чоловік, коли проводився референдум, просто включив якусь українську пісню, і це почули російські військові, його забрали в каземати, його допитували, над ним знущалися, але залишили в живим. І вони так карали всіх, хто намагався проявляти свою ідентичність. Інша сім'я з двома дітьми виїхали з Луганщини і каже, що вони до сих пір не отримали паспорту ЛНР і російського паспорту. І вона говорить, що вже неможливо жити просто, бо змушують і дітей отримувати паспорти, і дорослих вже не можна ні працювати ніде, просто виганяють. І несприйнятне життя вже для тих, хто хоче залишитися українцем на окупованих територіях. Це не поодиноке свідчення цього, тому Save Ukraine далі розшукує тих, хто хоче переїхати в Україну, саме викрадених дітей, тому що серед цих дітей, яких ми повернули, є і викрадені діти, і вже 141 дитина повернута. Ми працюємо далі, і ми хочемо подякувати всім, хто нас підтримує, хто нам допомагає. Залишайтеся з нами, допомагайте нам цю роботу, тому що діти безцінні. Нам це дуже важливо.
Пане Миколо, ще хотів поцікавитися, чи розповідали вам дітки, які були викрадені представниками Російської Федерації чи Республіки Білорусь, де їх утримували і в яких умовах?
Дивіться, ну, загальної такої схеми немає, тому що ворог прийшов вбивати. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що завдання, яке ставить Путін, це знищення повністю українського народу, української ідентичності. Тому кожен, хто не приймає російську ідентичність, хто не підлягає русифікації, має бути знищений. Тому це проводиться різними способами, навіть про ті табори літні, про які там говориться, що їх там вивозили. Це не просто табори, це табори перевиховання. Тобто там все робиться, щоб з дитини української зробити російську дитину, паспортизувати, дати сертифікат навіть на житло, пообіцяти, скажімо так, і відправити в школу, в військову академію, щоб тільки промити мізки дитині, зробити з неї російську дитину, причому, щоб вона ненавиділа Україну. Я щойно також говорив з однією з мам, і вона розповідала, в неї маленькі діти досить, вона каже, я не віддавала їх в школу, це ж жахливо, потрібно там співати гімн Росії, потрібно вчити російську мову і говорити тільки виключно російською мовою. А оці уроки о главном, де розповідають, що України не існує і що тільки велика Російська імперія має право на існування, де змушують писати листи подяки російським військовим. Це уявіть, на наших територіях діти пишуть листи подяки російським військовим і малюють російські прапори. Тобто все робиться, щоб знищити взагалі хоч якийсь зв'язок з Україною. Тому це вбивча політика Путіна для всіх українських дітей на окупованих територіях і тих дітей, які опинилися в Російській Федерації. Тому це політика геноциду, політика винищення взагалі України.
Що ж, зрозуміло. Пане Микола, ми вам дякуємо, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за ваші роз'яснення, дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам.
Та, спасибі. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Микола Кулеба, керівник благодійного фонду Save Ukraine, уповноважений президента України з прав людини 2014-2021 років.